Доброго ранку всім. Так, зайдемо до курей. Так, учора прокропили від кліщів. Повичищали все. Гарненькі всі такі. Так, у нас тут і джерсійський гігант, і лівенської трошки є. Це у нас ходить один, одне курча, оце біле. Альбінос повністю біле і очі червоні. Гарненьке таке. Ну, звісно, трохи сліпувате, але таке. Стоїть механічний регулятор, сам включає, виключає світло. То вони вже повставали всі на вулицю, ждуть, щоб вийти. Підписуйтесь, далі буде.